Знайди і покажи дві однакові чашечки. Ось ця і ось ця чашки однакові. Знайди і покажи дві однакові ялинкові прикраси. Ось ця і ось ця прикраси однакові. Знайди і покажи серед чотирьох предметів той, який інакший від інших, який відрізняється. Який тут предмет відрізняється від інших? Ось цей відрізняється. Матрьошка відрізняється. Знайди і покажи, який тут предмет відрізняється від інших. Квітка відрізняється. Квітка інакша від яблук. Що намальовано? Що тут є намальовано? Яблуко, слива, груша, апельсин, банан, лимон. Яким одним словом можна назвати ці предмети? Це все фрукти. А де ростуть фрукти? На деревах. Назови, що тут намальоване. Помідор, цибуля, морква, капуста, буряк, огірок. Яким одним словом можна назвати ці предмети? Це овочі. А де ростуть овочі? На городі, на грядці. А тут що намальовано? Назови. Літак, вантажівка, велосипед, корабель, автобус. Яким одним словом можна назвати ці предмети? Транспорт. Покажи на цьому малюнку тільки іграшки. Це іграшка, це іграшка, це іграшка, це іграшка і це іграшка. А все інше не іграшки.
Знайди на, цьо, на цьому малюнку однакові за формою предмети. Однакові за формою. М'ячик однаковий з м'ячиком. Вони круглі за формою. Рибка однакова з рибкою за формою. Вони овальні. Кораблик однаковий за формою з іншим корабликом. Вони трикутні, трикутні за формою. М'ячики круглі, рибки овальні за формою, кораблики трикутні, а ніваляшки теж овальні за формою. Однакові. Що на цих, на цьому малюнку зображено неправильно? Що неправильно? Тут неправильні кольори. Морква має бути не зелена, а помаранчева. Огірок має бути не червоний, а зелений. Яблуко має бути не синє, а червоне. А ялинка має бути не жовта, а зелена. Покажи найбільшу парасольку. Ось вона. Покажи найменшу парасольку. Ось вона. Яка парасолька більша, ніж інші? Ця. А яка менша, ніж інші? Ця. Хто яку кульку тримає? Ану подивись, хто яку кульку тримає? Зайчик тримає ось цю блакитну кульку. А ведмедик тримає ось цю червону кульку. Який предмет до якого підходить? Що до чого підходить? До лиж підходять лижні палки. До чашки підходить блюдце. До кошика підходять гриби. А до відра підходить лопата, щоб працювати на городі.
До лижів підходять лижні палки для того, щоб кататись на лижах. До чашки підходить блюдце для того, щоб пити чай. До кошика підходять гриби для того, щоб збирати гриби. А до лопати підходить відро для того, щоб працювати на городі. Покажи серед цих предметів не прапорець і не яблуко. Що це? Не прапорець і не яблуко. Це м'яч. Знайди серед цих квітів не червону і не синю. Не червону і не синю. Це жовта квітка. Покажи серед цих фігур не квадрат і не круг. Це буде трикутник. Знайди серед цих тварин не кішку і не собаку. Не кішку і не собаку. Це буде зайчик. Чого не вистачає цим малюнкам? Чого не вистачає? Будинку не вистачає вікна і дверей. Чайнику не вистачає вушка. Вушка, за якого тримати чайник. Зайчику не вистачає вушка також. Мишці не вистачає хвоста. Машині не вистачає колеса. Це будинок без вікна і без дверей. Цей чайник без вушка, без ручки. Цей зайчик без вуха. Мишка без хвоста. Машинка без колеса. Кому з цих людей підходить який предмет і для чого він їм потрібен? Клоуну підходить капелюх для того, щоб вдягати на голову.
Дитинці підходить брязкальце для того, щоб бавитись. Лікарю підходить шприц для того, щоб робити уколи. Кухарю підходить черпак для того, щоб наливати їсти з каструлі. Який предмет зайчик повинен взяти з собою на вулицю? Подивись, який з цих предметів треба зайчику взяти з собою на вулицю? На вулиці зараз дощик, йому треба взяти парасольку для того, щоб не змокнути. А чому? Тому що на вулиці дощик, тому треба взяти парасольку. Які з цих речей потрібні взимку, а які влітку? Взимку потрібна шуба для того, щоб не замерзнути, лижі для того, щоб кататися по снігу, санки для того, щоб теж кататись по снігу. А влітку потрібен велосипед для того, щоб кататися по дорозі, парасолька, щоб ховатись від дощу, накриватись від дощу. І платтячко легеньке, для того, щоб не було жарко, вдягати легеньке плаття дівчаткам. Де чия хатинка? Де тут є чия хатинка? Ось це хатинка чия? Кішки. Кішка живе в будиночку. А це чия хатинка? Пташки. Пташка живе у шпаківні. А це чия хатинка? Собаки. Собака живе у буді. В якому кошику є найбільше грибів, а в якому найменше? Де є багато грибів? Ось тут є багато грибів. А де є мало грибів? Ось тут є мало грибів. А де немає жодного грибочка? Ось в цьому кошику немає жодного грибочка. Зовсім нема грибочків.
В якій коробці олівців є більше, а в якій менше? Ось в цій коробці є більше олівців, а в цій коробці є менше олівців. Тут олівців є аж шість, а тут тільки три. Тут більше, а тут менше олівців. Чи всім собачкам вистачить кісточок? Подивись, чи всім вистачить кісточок? Скільки є собачок? Один, два, три. А скільки є кісточок? Один, два. Дві кісточки. Є три песика і дві кісточки. Значить, не всім вистачить кісточок. Два менше, ніж три. Двом песикам кісточок вистачить, а третьому не вистачить. Не всім собачкам вистачить. Одній не вистачить кісточки. Ця має кісточку, ця має, а ця не має. Яка ялинка є висока, а яка низька? Ця висока, а ця низька. А яка ялинка вища? Ось ця вища. А яка нижча? Ось ця нижча. А де сидить зайчик? Між ялинками. Між ялинками. А що робить зайчик? Грає на балалайці. Хто йде по широкій доріжці, а хто по вузькій? По широкій доріжці йде ведмедик. Ось широка доріжка. А по вузькій доріжці йде їжачок. Хто йде? По вузькій йде їжачок, а по широкій доріжці йде ведмедик. В кого довгі вуха, а в кого короткі? Довгі вуха в зайчика, а короткі в котика. А в кого довгий хвіст, а в кого короткий? Довгий хвіст у котика, а короткий у зайчика.
Хто на картинці намальований зверху, а хто знизу? Зверху пташка намальована і метелик, а знизу намальований їжачок і сонечко-жучок. Хто? Це живі? Це живі мають бути. Жучок, їжачок, метелик і пташка, вони живі, а гриби і квіти не живі. Назови, що є на столі, що є на шафі, що є за диваном і під столом. На столі є глечик. Під столом є м'ячик. На шафі є ваза і кішка. За диваном є вікно. Назови частини будинку і машини. Будинок складається з таких частин: дах, стіна, двері, вікно, фундамент внизу, димар і віконечко на даху. А машина складається з таких частин: кабіна, кузов, колеса, руль, сидіння, бампер, основа, фари. Назови предмети, які намальовані тут, і скажи, для чого вони потрібні. Шапка потрібна для того, щоб її вдягати на голову і не мерзнути. Ножиці потрібні для того, щоб щось різати або стригти. Чашка потрібна для того, щоб з неї пити. Гребінець потрібен для того, щоб причесуватись. Парасоля потрібна для того, щоб захищатись від дощу. Тапочки потрібні для того, щоб їх взувати. Сумка потрібна для того, щоб з собою щось носити в ній. Чайник потрібний для того, щоб заварювати чай. Сковорідка потрібна для того, щоб смажити. Ложка потрібна для того, щоб нею їсти. Мило потрібне для того, щоб ним митися. Окуляри потрібні для того, щоб краще бачити, коли поганий зір.
Дзеркало потрібне для того, щоб дивитися на себе. Пилосос потрібний для того, щоб пилососити, щоб прибирати. Лопата потрібна для того, щоб копати землю. А олівець потрібен для того, щоб ним малювати і писати. Покажи на малюнку дерево. Ось воно. Квіти. Ось вони. Траву. Ось вона. Де у дерева листочки? Ось вони. Де у дерева стовбур? Ось він. Покажи, хто тут плаває, хто літає, хто стрибає, а хто повзає. Плаває качка і рибка. Літає качка, метелик і горобчик. Стрибає зайчик і коник-стрибунець. Повзає змія і гусениця. Хто що їсть? Вибери, де чия їжа? Хто тут що їсть? Зайчик їсть моркву, мишка їсть сир, білка їсть горішки, собака їсть кісточку, киця їсть рибу, ведмедик їсть мед. Які тут пори року намальовані? Коли буває тепло, а коли холодно? Це зима, взимку холодно. Це весна. Весною вже теплішає, тому що тане сніг. Влітку тепло, це літо, а осінню вже знов стає прохолодно. Вже листочки жовкнуть і падають дощі. На якому малюночку намальований ранок, на якому день, на якому вечір, а на якому ніч? Ось тут ранок, хлопчик встав і робить зарядку, і сонечко встає. Ось тут день, хлопчик бавиться, а сонечко високо. Ось тут вечір, сонечко вже сідає, а дівчинка дивиться телевізор. А це ніч, хлопчик спить, а сонечка нема, на небі є місяць. Ранок, день, вечір, ніч.
Що тут намальовано і для чого це потрібно? Курточка для того, щоб вдягати, спідниця для того, щоб вдягати, штани для того, щоб вдягати, сорочка для того, щоб вдягати, шкарпетки для того, щоб вдягати, тапки і чоботи для того, щоб взувати. Це все є одяг, а тапки і чоботи – взуття. А все інше – це одяг, а тапочки і чоботи – це взуття. Як називаються ці предмети і для чого вони потрібні? І яким одним словом вони називаються? Це шафа, це стіл, диван, стілець, ліжко. Одним словом, це називається меблі. Шафа для того, щоб складати речі, стіл для того, щоб за ним їсти, сидіти чи робити уроки, диван для того, щоб на ньому сидіти чи лежати, стілець для того, щоб сидіти, ліжко для того, щоб лежати чи спати. А тут що намальовано? І для чого це? Кубики, брязкальце, дзига, ведмедик, пірамідка, лялька, м'ячик, машинка. Це все іграшки. Одним словом, це називається іграшки. А що ними можна робити? Ними можна гратися, бавитися. Що роблять люди цих професій? Вихователька доглядає за дітьми. Кухар.